Давай, пішли, ми спустимось донизу аж. Аж донизу так.
Тож.
Я тільки не можу поняти, яка в них, Коля, система опалення, бо ніякої труби димоходу не взяв.
Відео знімаю.
А?
Я відео знімаю.
Я не понял. І мені я побачу, побудова. Я побачу, хтось собі поклав.
Бачиш, дядь? Дуже велика хата. Зараз я переходжу на другий берег і спущусь до самої річки. Це просто епік. Вона піднялась разів два-три. Раз, два. Помниш, як ми під мостом ловили рибу? Ти зараз таке побачиш. Ти на це просто глянь. Ти то бачиш? Помниш, там був такий бетонний, його просто немає, він під водою. Во, ось так. Підійти я ближче боюся, але спробую підійти поближче. Зараз чекай. Ось я дуже близько, ще раз подивишся. Дивися. Ой, яка там хвиля, як там бурмоситься. Мама каже, щоб я не йшов, мама ось. Ось така річка велика стала і повноводна. Ось така річка. Бачиш, аж о, там наче якийсь монстр проривається, то там камінь так б'ється. Ну все, дядя, пока.